Вітаю всіх! Сьогодні на обзорі монетки України п'ятдесят копійок тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року, малий герб і з зазубиною на листі. Підібрав, друзі, дев'ять різних підштампів монеток. Якщо роздивитись на аверсі, ми бачимо по центру зображено тризуб, зверху напис Україна, знизу дата тисяча дев'ятсот дев'яносто другий. По боках колосся пшениці з листям каштану. І іменно ось тут у листкові у нас є зазубини, друзі. Як бачимо, тут ідуть всі різні підштампи монеток. Ціна на сьогоднішній день, так як монетки виготовлялись з латуні, розпочинається від двох-трьох доларів за одну ось таку монетку. На деякі монети є ціни договірні. Якщо у вас, друзі, є такі монетки з зазубинами, пишіть, телефонуйте, залишайте свої реквізити, щоб з вами зв'язатися. Я у вас такі монетки куплю по реверсу, зокрема, цікавлять монети з широкими ягодами та чотирьохягідники. Всім дякую за увагу. Не забуваємо ставити палець вверх. До зустрічі в наступних відео.